Чемпіонат з плавання серед спортсменів з інвалідністю стартував у спорткомплексі «Акварена». На турнір приїхали учасники із 16 міст України. Серед них Юлія Станкевич зі столиці. Дівчина 7 років професійно займається плаванням.
Мені лікарі порекомендували, так як є вади з скривленням позвоночника, порекомендували, що вода. На перше тренування я не вміла ні плавати, ні здержатися на воді. Я не представляла, що, ну, маленька, що можу серед великих от ДЦП жінок виступати і взагалі їздити по Україні і бути майстром спорту. Я тепер можу бути мотиватором для інших. Коли є бажання, можна і все, не дивлячись не на зріст, вагу.
Представляє київську команду також майстер спорту Олеся Бондарчук. Вона каже, на те, щоб зараз мати такі результати, пішло більше 6 років посилених тренувань.
Коли потрапила до команди, я трошки вміла плавати, тому в цьому плані було трошки легше, але треба було все ж таки перевчатися якихось моментів, там, техніки, сили. Ми ж почали плавати на швидкість, треба було витривалість мати гарну. І зараз я дійсно хочу сказати, що це моя стихія, тому що це вже моя справа життя, тому що я знаходжуся в збірній України в резерві, і в мене достатньо великі плани, цілі в цій галузі.
Чемпіонат присвятили пам'яті Олександра Дяченка, майстра спорту України з плавання серед спортсменів із порушеннями опорно-рухового апарату. Його знайомий Сергій Чумак згадує, саме Олександр був одним із тих, хто починав традиції інваспорту у Полтаві.
Він був у нас перший, хто титулований із спортсменів України. Він став в 1997 році срібним призером чемпіонату Європи по плаванню у Франції. Навіть у ті лихі 90-ті ми старалися розвивати спорт для людей з інвалідністю. І зараз ви бачите, що це питання піднято у нас котировка на найвищому світовому рівні. Так що у кого якісь там є питання, проблеми, краще їх не заглиблювати в собі, а краще передати на воду і потім жити нормальним, гарним, щасливим життям. Тож це один із найбільш сильних елементів реабілітації.
Загалом чемпіонат зібрав понад 160 плавців зі всієї України.